Її прочитаємо. Це п'ятнадцятий розділ Матвія, ой, Луки. п'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки з третього вірша. Євангелія Луки, п'ятнадцятий розділ, третій вірш. А Ісус Христос сказав їм цю притчу, говорячи: хто з вас, маючи сто овець і загубивши одну з них, не залишить дев'яносто дев'ять в пустині і не піде за загубленою, поки не знайде її. А знайшовши, кладе її на плечі собі, радіючи, і, прийшовши додому, скликає друзів своїх та сусідів і каже їм: радійте зі мною, я знайшов мою загублену овечку. Кажу вам, що так само на небі буде більше радості за одного грішника, який покається, ніж за дев'яносто дев'ять праведників, які не потребують покаяння. Більшість із нас чули про цю притчу або бачили цю, <laughs> цю загублену овечку. Більшість із нас бачили цю, цей малюнок, де Ісус Христос тримає овечку на руках або на плечах. Ви бачили де? На руках чи на плечах? Який малюнок бачили? На плечах. Дякую. Дякую. Більшість із нас бачили цей малюнок. І ось ця притча. Цю притчу розказав Ісус Христос. Це його історія. Історія завуалірована. В ній він перше розказав про себе, про самого себе, про свій характер. Щас трошки розкажу. Уявіть собі, цей пастух цілий день зранку він пас сто овець. Це не дві, це сто. Ну і овечки такі на своїй волні кожна, поки їх збереш, може там він був із собакою. І от вечір уже, він втомлений, він повертається додому, він приходить до цієї кошари, він через хвірточку цю пропускає кожну. Один, два, три, чотири, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, нема. Сотої нема. Втомлений, темно, холодно, десь там собаки е, е, бігають. Яке рішення? Яке рішення? Е, знаєте, ми, як люди, ми говоримо, ми говоримо так, я чув це, і ми, і я хочу це змінити в нашому церковному зібранні. Вона сама винувата. А чого вона втекла? Ну, ця людина сама винувата, вона живе таким життям, п'є, гуляє, сама деньги, що я буду їй допомагати, що я буду милостивим до неї, що я буду піду до неї якось допоможу, що я їй хлібину дам. Вона сама винувата. Хто її, ну, ми кажемо, хто її доктор, да? Або ми кажемо, це її проблеми.
На вулиці вечір, він втомлений, він працював весь день. І там написано, але він е, наповнений любов'ю до тебе, до тебе, до мене, наповнений любов'ю. І він залишає комфортне місце біля каміна, стол накритий, дружина чекала, каже, заходь поїж, та зараз там собаки ці, вони її зараз розірвуть. І він іде в цю темряву з ліхтарем, під дощ, під вітер, шукать загублену овечку, яка дійсно сама винувата. Ну що їй не сиділось? Понімаєте? І ми, друзі, кожен з нас в наших гріхах і в наших помилках, які ми вже зробили, і нічого ми виправити не можемо. Ми самі винуваті. Але він залишив небо. Небо, престол небесний. І народився як дитина в хліву, в цей страшний світ, несправедливий. В цьому світі ніколи не буде справедливості. Не шукай. Справедливість у Господа. Тільки Він єдиний справедливий. Суддя. І от він е, залишає комфорт, іде її шукати. Перше, що хочу сказати, це характер Ісуса Христа. Я хочу бути подібним до Нього. І я хотів би, щоб хтось із вас захотів бути подібним до Нього, щоб ми могли, щоб ми мали таке серце. Я залишу комфорт, тому що мені треба цій людині допомогти. А тобі скажуть, та вона сама, вона, вона не оцінить. Вона не оцінить. Ти скажеш, я залишу. Я, зали, я залишу. Далі там написано, він залишив і пішов. Тобто, знаєте, ми, ми хочемо так зробити. Ну, нехай ця людина прийде до мене і попросить. Нехай ця овечка прийде, повернеться, попросить. Та вона не прийде. Це тобі треба зусилля. Тобі треба зусилля. Тобі це чогось стоїть. Він пішов в цю темряву, він пішов, і невідомо, скільки він прийшов. Він пішов. Він зробив через силу, через втому, через дощ. Пішов. І третє там написано, це все про Ісуса Христа. А, е, я розказував цю історію, я розкажу про друге. Він приклав зусилля, свої сили для того, щоб піти. Е, колись е, мені Господь в серце моє сказав, щоб я е, поїхав в ті села, де немає церков і де немає віруючих. І щоб я цим людям допоміг. І в моєму серці була така розмова з Богом. Боже, ну це далеко, наприклад, туди, як їхати на Дніпро по трасі. Це далеко, куди Козельщинська громада, Глобинська, куди ми їдемо, Градівська громада, коли ми зараз їдемо. Це було багато років назад. Це далеко, і ну що цим людям я приїду, просто допоможу, не знаю, оцінять вони, не оцінять.
Можливо, не повірять, можливо, скажуть, віруючий якийсь странний. Можливо, ну, що з цього я візьму? Я не хочу це зробити. Це, це буде коштувати багато. Ну, це солярка стоїть багато на, на, на мій автобус. Це я витрачу е, свої сили, свій ресурс, ці деньги, цей день цілий витрачу, щоб поїхати в одне село, як ми вчора їздили в Оленівку. Хто знає, де Оленівка? Три дня лісом. По трасі ти переїжджаєш, як на Полтаву, железну дорогу, і потім на горки повертаєш наліво і ще три дня лісом, по бездорожжю. <laughs> І оце там Оленівка. Чудові люди, так нас вчора ждали, в цих снігах, в цих, вони зібралися, і багатодітні, і мама там військова, і всі ці, всі в них сини на війні, всі нас ждали, всі чудово. Але це треба було піти туди і потратитись. І слухайте, але тоді я ще цього не робив. Тільки перші кроки робив. І я сказав Богу, ну, я не хочу піти, тому що це буде, ну, всі сили мої забере і багато ресурсів. І знаєте, що мені Господь сказав? Моє серце. Заради мене це зроби. Не заради себе, не заради своїх ресурсів. Зроби це заради мене. Для мене можеш це зробити? І в мене не осталось жодного аргумента. Не осталось. Ні ресурси, ні сили. З тих пір ми проїхали всі тут села. Всі їдемо. Ще до Святилівки не доїхали. Хто знає, де Святилівка? Там дом престарілих. Да, поїдете зі мною в Святилівку. А, в середу їду в Градівську громаду, там домовився з цими дівчатами, поїдемо в дом престарілих, ми вже там е, до них збираємо такі костилі, е, постільні, е, іграшки. Я попросив, щоб мені дали такі беушні м'які іграшки, тільки в гарному стані. І знаєте, коли ти бабульки ці іграшки ці даєш, все. Оці бабульки, які в паліативі або в домі престарілих, ви знаєте, вони такі, <laughs> вони єлі-єлі, ти даєш їй цю іграшку, і все. Квіточка, вона, вона, вони всі дивляться, ці медсестри дивляться на нас, що ми з ними зробили, з палати виходиш. Добре, але я не про це. Я хочу сказати, перше, в характері Ісуса Христа. Він залишає свій комфорт. Це жертовність, він жертовний. І ти повинен навчитися, якщо хочеш бути таким, як Ісус, Ісус Христос. Ти повинен залишити свій комфорт. Тоді будеш таким, як Він, щоб знайти якусь людину, яка сама винувата. Друге, пішов. Він потратив свої сили і ресурси. Свої сили і ресурси. Потратив. І третє, там написано, він шукав, поки не знайшов. Ну, <laughs> трошки пройшов, дійшов до цього оврага, подивився там, що ця, ця яка тернина росте. Та я не полізу туди. І пішов додому, тому що там дружина ж приготувала все на столі. Поліз.
Ну, інше щось постав. Куди він там поліз? А, поліз? <laughs> Поліз. Вона ж сама винувата, але він її любить. Вона ж сама винувата, але він її не судить. А ми судимо. Ми всіх осудили, хто неправильно поступив. Вона сама винувата, е, там, що там, да, <laughs> її проблеми і так далі. І нам, нам це легко зробити. Але наш Господь не такий. І знаєте, церковне зібрання – це місце, де ми тут збираємося, і ми самі себе тестуємо, чи я такий, як мій Господь, чи ні. Ой, ще тут не такий. Я хочу бути, я хочу бути. Друзі, кожен християнин, він повинен відображати Ісуса Христа. Кожен християнин. Не просто помолитись, а відображати своїм життям і діями, і бути практичним. От що я побачив, що людина називає себе християнином, і вона ноль практична. Вона, ну, не, не дієва. Пам'ятаєте про сіль? Вона не може осолити те, що навколо неї. Вона не робить добро, у неї нема доброго слова, у неї є матюк, у неї є там осуждення, вона осудить цю людину, вона закриє очі, вона, ну, вона з кишені не вийме ці десять гривнів. Але вона називає себе християнином. Господь не називає таку людину християнином. Ти хоч ким себе назови. Ісус Христос, слухайте, друзі, Ісус Христос навчає нас бути практичними. Практичними в своєму житті, практичними в своїй любові, практичними в своїй жертовності, практичному, що він до кінця дійшов. Він до кінця дійшов, поки її не знайшов. Поки її не знайшов. І знайшов її. А ще є? Давайте. І знайшов її. А вона була в біді. І ми всі були в біді. Друзі, якщо ти не думаєш, що ти без Ісуса Христа все в тебе нормально. Ні, ми в біді. Ми в біді. Знаєте, в фізичному світі це може бути людина і на джипі, і на самольоті. Але в душевному і в духовному світі Господь бачить. Хіба ті фарисеї, вони були святі, вони були гріховні, але вони не хотіли цього визнавати. Вони когось вважали гіршими за себе. І ми когось вважаємо. Та, та жінка, вона хуже за мене. Ну, як подивитись? <laughs> Хто? Чиїми очима подивитись? Твоїми очима, да, а очима святого Бога, то і ти гріховна. О, я не встигаю. Так от, він, він знайшов її в небезпеці. На, на грязну ту овечку мені постав. І уявіть собі, він знайшов її, а вона отака. Він знайшов тебе. І він все життя тебе шукає. І він все життя тебе гукає. Повернись до мене. Ні, я ще, я ще не розбився в своєму житті. Я ще по своїх шляхах. Я ще в бізнесі. Я ще там, я ще, от у мене знакомства там, от у мене зараз там порішаю, от у мене сили, от я зараз.
І, знаєте, чим, чим скоріше ти здасся на його милостиві руки, отак от простягнеш руку і скажеш: Господи, ухопи, схвати мене, схвати мене, схвати, я хочу на твою милість. Що це означає? Що він просто допоможе тобі далі жити. Він допоможе тобі далі жити е, ну, е, е, благословенним життям. Він бере цю овечку, він бере цю овечку і в цю грязну, в реп'яхах, ложить собі на плечі. Запам'ятайте, його плечі, коли він тебе знаходить, це місце милості. Місце милості. Він тебе не засуджує. Він на тебе не обіжається. Він погано про тебе не говорить. Ну, він може щось тобі сказати там, нарікнути.
Нарікнути.
Ну що ж ти втекла? Ну щось сказати. Але він тебе не судить. Знаєте, нам кажеться, що Господь нас судить. Нам кажеться, ну ми так про себе, але він тебе любить. Він бере на свій чистий одяг, ну трошки чистий, трошки вже замазався, і ложить тебе грязнуху на свої плечі. І цим він показує, милість, вона вища, чим засудження. Ти достойний був суда, але милість, вона вища. І він несе, не підганяє її під зад. А ну, <laughs> домой, ти така грязна. Ти... Ні, на руках. Знаєте, на руках. Ти не, ти не, не все возьмеш, ти не кожного возьмеш на руки. Ти возьмеш свого внучка маленького на руки, котика свого возьмеш на руки. І щось няшне таке, добреньке, хорошеньке возьмеш. Ти не все возьмеш на руки, а він взяв її на руки. Чому? Він взяв тебе на руки. Чому? Тебе Господь любить. Е, знаєте, не кожна людина знайшлася. Не кожен з вас, увага, знайшовся ще. Не кожен з вас. Хтось сьогодні встане і піде і забуде про все. А я просто Божим, Божим стуком стукаю тобі в серце і кажу тобі, знайдись. Це, знаєте, Господь її знайшов, а вона розвернулася і втекла. Отак у нас в житті буває дуже часто. Господь її знайшов і постукав її в серце. Ну що, здаєшся? <laughs> Давай, йди додому. Ні, ні. Він, при... Він поніс її додому. І він її ще там на своїх плечах не мив, не очищав. Вона була вся грішна, своїми гріхами, своїми проблемами. І він приніс її в місце додому, в місце радості. Він зібрав дружину, позвав друзів. Радійте зі мною, я знайшов. Це місце радості. Місце радості – це церковне зібрання.
І це Царство Боже. Чому церковне зібрання – це місце радості? Тому що тут тебе Господь своїм словом очищає. Тому, тому тут Господь тебе зцілює. Тут місце радості. Тут місце радості. Ми радіємо, навіть якщо, ну, ти ізрядно потрьопаний, <laughs> але ми все одно радіємо, ми все, ми в Божому домі, знаєте, вона грязна ще була в цих рибаках, але вона вже була в кошарі серед, серед інших таких, як, як вона. І він був з любов'ю до неї, не зарізав і не з'їв. <laughs> Але він її помив. Помив і був милостивий, і почав ці репіхи ісцілювати, де вона поранена була. Він молився за її зцілення. Який наш Господь класний. В місце радості. Отже, хочу закінчити а, цю промову. Я хочу сказати, перше, перше, наш Господь, Він практичний. Е, релігія, якщо вона справжня віра, вона буде практичною. Він оставив комфортне місце, він е, зусилля і витратив фінанси, витратив ресурси і йшов до кінця, доки не знайшов. Віра або релігія, вона практична. Якщо твоя віра і твоя релігія, в якій ти знаходишся, в ній ноль практики, то просто це ти помиляєшся. Це просто жорстока помилка. Е, Аня перед цим казала, взяти хрест. Знаєте, що таке хрест? Хрест – це не те, що щось приятне, щось хороше. Хрест – це те, що хоче Господь, щоб ти для нього зробив. І для цього треба комфортне місце оставити. Вчора, хто виходив на вуличну евангелізацію, ми оставляємо комфортне місце, ми йдемо і ми до, до кінця там перебуваємо. Це наш хрест, ми робимо це для Ісуса Христа. Це не для нас ми робимо, це для Ісуса Христа. Віра, вона практична. Кожен себе досліджуйте, кожен себе зараз подумай про себе, наскільки практична моя віра, наскільки я милосердний, добрий, наскільки я, е, Слово Боже є в мене, наскільки я не просто помолився для себе. Сижу в своєму домі, е, дивлюся свій любимий телек. Це взагалі не практично. Якщо ти помолився і просто просидів весь день і телек продивився, ну, Богу це не треба. Далі. Місце милості. Господь знайшов, не судить і взяв тебе на плечі. І кожен з нас може, але нам треба погодитись. Господь, я дозволяю тобі, бери, я лізу сам, <laughs> давай. Бери мене на плечі, і він тебе не засудить. І такого, як ти є. Такого, як ти є. Знаєте, хтось сказав, я не заслужив. Ніхто не заслужив. Знаєте, хто заслужив, друзі? Хто заслужив? Ісус Христос. Він досконалий. Ніхто з людей не заслужив. А найкраща людина не заслужила. Вона також гріховна. Одна особа заслужила. Це наш Господь Ісус Христос. Ми не заслужили. І тому це не, не, не те місце, яке... А де, ага, о!
От через це, через його рани ми, ми змогли бути тут. Через його рани він нас знайшов. Ти сказав, Господь, да, я погоджуюсь. Я погоджуюсь, неси мене назад, все, я вже не можу. Набігався, находився. І він несе тебе в правильне місце. Знаєте, хтось мені сказав, а вдруг він не, не в правильне місце мене принесе. Ні, не, <laughs> він не помилився. Він приніс тебе в правильне місце, місце радості. Там, де він буде Святим Духом працювати над твоїм серцем, над твоїми гріхами, над твоєю гординею, над твоєю самоправедністю, над твоїми неправильними діями, робити тебе практичним, зцілювати, очищати. І з цього місця радості ти будеш виходити а, знову, як, ну, знову зцілена, відновлена, оновлена. А, ще, а, ні, я закінчу тут. Друзі, я закінчу тут. Я хочу, щоб ми над цим роздумували. Я хочу, щоб ми над цим роздумували. Це дуже важливо для кожного з нас. Де ти зараз? Де ти зараз? Чи ти у нього на плечах, чи ще він не взяв тебе? Ще раз повторюю, хтось тут із нас сидячих просто уйде і все це забуде. Не зроби цього. Просто скажи, Господь, я дозволяю, я хочу, візьми мене на свої плечі, на це місце милості і понеси мене. Я дозволяю, я довіряю тобі, принеси мене в це місце радості. І він доставить тебе в правильному, правильний адрес. Давайте закриємо очі.